Тотальна корупція. Жодна процедура в морських портах України не проходить без хабара.
Грузы уменьшились, где брать?
Цифра приблизительно порядка 2-2,5 тысяч.
В наші руки потрапили документи, в яких чітко написано, що скільки коштує, аби пройти морський контроль. Більш того, нас запевнили, ті ж самі папери ще минулого року отримало і керівництво митниці, головної контролюючої установи на території будь-якого порту. Але реакції і досі чекають. Отже, що по чому тут і як саме, дивіться вже за мить.
Формальности, сложности, постоянные взятки, постоянные вот эти псевдопроверки.
Ми в Одесі, одному з найбільших портів України. Віталій, старший помічник капітана, працює на японську компанію. В професії майже 10 років.
Непосредственно моя компания, японский судовладелец, очень крупная. Сказали: Украина, интересный рынок, Черное море, давайте сюда поток контейнеров, давайте.
Пропрацювали півроку, не витримали, пішли. Сьогодні ексклюзивно для люстратора він готовий розповісти, як саме тут діє система.
Просто до маразма, вы ж уже это проверяли. А мы проверяли там на содержание того-то, того-то элемента, а теперь хотим проверить на содержание другого. И начинается заново. Так проще уже там договориться, сказать: вообще не трогайте нас. Вот вам столько-то, столько-то.
Порт приймає експортний, імпортний та транзитний вантаж, контролюючих органів безліч. Ветеринарна служба, екологічна, санітарно-епідеміологічна, податкова, прикордонна, СБУ та, головне, митна служба. Аби імпортний товар потрапив на прилавки магазинів, підприємець повинен провести його через всі ці відомства. Бізнесмени відкрито говорять.
Практически каждое соприкосновение с государственным чиновником требует взятку.
Олександр Захаров – експедитор, його робота – планувати, організовувати та забезпечувати перевезення. В цьому бізнесі 30 років. Працював в різних портах Росії, України, Молдови. Люстратора переконують, хабарі дають всі, буквально. Капітан корабля, тобто той, хто привозить вантаж в порт, і експедитор, той, хто його потім звідти забирає. Що, де, по чому, конкретні цифри та факти вже за хвилину. Всі проблеми судна від їжі до документів в порту призначення вирішує місцевий агент.
Мы можем прийти в порт, агент скажет: ну, капитан, все нормально, проверка не ожидается. Или вам никто не придет, я все решу сам. Мне надо только тому 10 блоков, в таможню занести 5 блоков, мне один блок поделиться там с водителем и баночку судринка дайте.
Досвідчений капітан знає, що по чим в кожному порту. Він заздалегідь розподіляє, кому гроші, а кому цигарки та алкоголь. Існує навіть ціла термінологія. Наприклад, у морі хабар лагідно називають компліментом.
Как правило, судовладелец старается избегать Каких-либо движений наличными. Соответственно, он говорит, лучше сигаретами дайте. Когда уже полностью выпотрошили, капитан может сказать, ну сколько? Ну $500 хватит? Ну да, хватит.
Водители сутками, неделями стоят на границах. Экспедиторы платят миллионы долларов, выплачивают за аренду контейнеров, за хранение контейнеров в портах. Они не могут вывести контейнера, им просто физически не дают это сделать разными-разными уловками.
Таких хитрощів всього кілька, але вони приносять мільярди чорної готівки. Нас запевняють, розкривають деякі тонкощі. На морі, як і на суші, працюють ті ж самі відомства. Тобто перевіряльники одночасно можуть заробляти і на воді, і на землі, отримуючи подвійний дохід.
По сути, проинспектировать и чтобы вовремя успеть грузовые операции, это очень сложно. Если он начнет проверять каждый контейнер, задержка будет стоянки очень глобальная. А оплата идет по часам в порту, стоянка.
Будь-яка затримка судна з вантажем – це багатомільйонні витрати для їхніх власників. Відповідальні чиновники про це добре знають та користуються цим.
Постоянно возникают случаи каких-то недостач. Например, грузчики вывалили полконтейнера и уходят обедать. А кто должен охранять в порту этот?
Найбільше огляди полюбляють митники та СБУшники, відкрито говорять бізнесмени.
Служба безопасности Украины, она может прийти и сказать, вот этот контейнер я буду досматривать лично, и уйти. И вот его ждут неделю, а он не идет. Но в мире нет такого, чтобы оперативные службы приходили в порт и работали в порту.
Дивіться у підсумковому випуску «Люстратора».
Это выгодно для того, чтобы отвлечь внимание от настоящих контрабандных потоков. Вот именно отвлечь внимание. Где контрабанда, кто ее находит? А вся контрабанда, она сама контролируется самими таможенниками, больше никем.
Ми детально покажемо, як побудована корупційна піраміда і хто на її вершині.
Вы должны там сдать столько-то миллиардов в год. Вот она и смотрит. За счет чего? Грузы уменьшились, где брать?
Конкретні прізвища та суми.
Цифра приблизительно порядка 2-2,5 тысяч.
Вже скоро, ексклюзивно на 2+2. Не пропустіть!